Станом на шістнадцяте вересня у підтоплених районах півдня Одещини залишаються у воді двісті тринадцять дворів. Ще у півсотні з них воду вдалося викачати. Загалом же під час негоди було зруйновано п'ятдесят три будинки. Втім, як зазначають фахівці, ця цифра в будь-яку хвилину може змінитися.
Количество этих домов будет расти. Безусловно, что количество погибшего скота будет увеличиваться.
Зараз для людей, які були евакуйовані з підтоплених будинків, організовано доставку продуктів харчування та медикаментів. В той же час рятувальники почали викачувати з місцевих колодязів забруднену воду, а працівники санепідемстанції ці криниці дезінфікують. Все це робиться задля того, аби не допустити розповсюдження інфекції. Водночас з цим біля кожного затопленого населеного пункту починають з'являтися скотомогильники.
Это на расстоянии не менее трех километров по нормам от населенных пунктов.
Водночас з цим зараз вирішується питання щодо виплати компенсації постраждалим після негоди. Фахівці зараз підраховують збитки, заданої стихією, а після цього будуть виплачувати гроші за зруйновані будинки та загиблу домашню худобу. А в селі Березне Тарутинського району людям, у яких були зруйновані помешкання, в якості альтернативи квартири в місцевій покинутій п'ятиповерхівці. За словами заступника губернатора області, гроші, які підуть людям в якості компенсації, будуть виділені з державного бюджету.